Привіт! Рубрика «Мед для вух» повертається в ефіри проєкту ТиТоЧув. І сьогодні у нас дійсно фантастичні гості. Тож одразу не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Гайда!
My makeup is my armor, my dress is like the paramour. You wanna be my groover, and I need to feel you more and more.
Зустрічайте у проєкті ТиТоЧув гурт TheHardkiss.
So would you, would you, would you fight for it? Would you prove that you love me? I don't need any illusions. I need a conclusion that you fight for it.
Яскраві, безумовно талановиті і навіть космічні.
Feel you more and more.
Але сьогодні пропоную заглибитись у їхню творчість і проаналізувати, що саме впливає на неї. Іншими словами, разом ми спробуємо знайти відповідь на запитання, як створюється геніальне.
Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах.
По-перше, це їхній стиль, який завжди вирізняється яскравістю, поєднаною з елегантністю.
Стань зі мною в білий танець, стань. Чорний колір то моя вуаль.
Звичайно, у цьому контексті мова більше про солістку гурту Юлію Саніну, чиї образи вже увійшли в історію і дійсно є витворами мистецтва.
Тільки ти пробачав ту весну, але байдуже в твоїх очах дні останні Венеції, Ти проводжав мені все, чи це знак, що поки все світ мовчав, ти палив мої кораблі.
Хочу акцентувати на перманентності стилю. Незважаючи на різноманіття образів, вони всі відповідають назві гурту TheHardkiss.
Я проти тебе стою, та слів не згадую, заради тебе я все залишу, місто закохує нас і зраджує.
Це поєднання року і лірики, вибуху енергії і ніжної романтики, форте і піано.
Колишніми коханцями, скільки нас з ранами, доторкнись пальцями, ким тепер стали ми? Ми такі, як є, однакові такі, як є, одинокі ми такі, як є, затавровані такі, як є, такі, як є.
Другий аспект – це вірність своїй творчості.
Боже, залиш мені трохи сили. Мій холодний розум затоплює люті злива.
Пісні, авторкою багатьох з яких є Юлія, є відображенням того, чим вона хоче поділитися зі світом.
Я не просила, не просила рятувати мене кулями. Той, хто прийшов, проросте тут травою отруйною. Поміняли мрії на приціл, я тримаю твою руку в своїй руці, наші сльози на першій шпальті.
На мою думку, жодний трек, написаний кимось іншим, не може зрівнятися з вираженням артистом власних емоцій в тексті, музиці та виконанні.
А я знову питаю, мамо, як ти? Мамо, як ти? Як ти?
Третя складова – це вірність своєму глядачу.
Все було так, ніби ми падали, падали. Все було так, ніби дощі Над невадою змило усе, що в нас зайвого, стали одним для одного. Все було так, ніби земля з-під ніг танула, все було так, були різкими, плавними, люди ламкі, а ми моноліт, мали на двох один політ.
Як одного разу розповіла Юлія Саніна в інтерв'ю журналу «Імхо», серед артистів є розповсюдженою фраза «Зустрінемось у КАС», яку можна розшифрувати так. Головним показником успіху артиста є кількість проданих квитків на його концерт.
Ми так хотіли удвох кричати слова, будь мені вірною, сильною, я живу тобі, якщо це любов на землі, нехай буде вічною.
І в цьому гурт TheHardkiss досягнув значних успіхів. Аншлаги на великих концертних майданчиках, а деінде, як то було в Харкові, заповнені зали протягом декількох днів поспіль.
Ні, немає таких, тільки ти заблукала між тих полюсів, чи голодний ти, чи бездонний ти. Ні, немає таких, тільки ти. Розкажи мені знов про нове зачароване і живе зачароване.
Але кожний їхній виступ наче окреме шоу. Ти знаєш, які пісні можеш почути, як виглядають артисти тощо.
Годинник не ходить, навіщо, коли ти я? Не в часі, не в русі, ми позапланетне життя. Буду тебе слухати ніч і день, буду тебе вабити від людей, буду твоя
Але та енергетика, яку вони випромінюють зі сцени, робить кожний виступ унікальним.
Буду тебе слухати ніч і день, буду тебе ловити від людей, буду твоя мелодія. Ми залишаємось поміж світами, ми розбиваємось на атоми, коли ми кохаємо. Ми залишаємось поміж світами, ми розбиваємось на атоми.
Як ви могли помітити, гурт TheHardkiss є вірним собі у багатьох аспектах. Але один з них все ж зазнав значних змін. Спойлер, ті зміни точно на краще.
Вона цвіла, вона вже готова була з головою в небуття пірнати у життя, але море лиш для двох, лиш для двох.
ЮліяСаніна почала писати пісні українською мовою, і енергії в них точно не менше, ніж в англомовних треках.
По землі ходила, в море не спускалася. Люди ніби чули, але не прокидалися. Відповідь шукала, коли мовчали голоси. Дивилася в море, згортаючи паруси. По землі ходила, а море не спускалася. Люди ніби чули, але не прокидалися. Відповідь шукала, коли мовчали голоси. Дивилася в море, згортаючи паруси.
Дивилася в море, згортаючи паруси.
Як вважаєте, що могло стимулювати це?
Почуй мою тишу, тепер це інша частота, підеш, а я лишусь, ми зустрінемось колись там,
Звичайно, такі зміни йдуть зсередини, але будь-якого артиста мотивують його слухачі.
тільки там, де ми пізнаєм любов і лють, твої невтішні прогнози тануть крізь сльози чисті.
На мою думку, саме українці та їхній запит на україномовну творчість став рушійним фактором для таких змін.
Коли світ летить наш під три чорти, буду там, де ти, буду там, де ти. Якщо нам дано разом вижити, буду там, де ти.
Коли ми кажемо про зміни, яких нам хочеться, то чомусь очікуємо, що вони стануться без нашої участі. Корупція в країні зникне, всі громадяни в один момент зійдуться в єдиній проукраїнській позиції, а питання про рідну мову навіть не буде підійматись, бо всі апріорі знають на нього відповідь. Але ми забуваємо маленький нюанс. Кожен з нас для цього має докласти хоч трохи зусиль.
Нікого немає, нікого немає, і я обриваю свій дзвінок. Далеко від зграї, по стінах сповзаю і більш не чекаю на порятунок. Думка нестримна течія. Знову одна, чия твоя.
Бути українцем означає бути сильним та терпимим до інших, рішучим та ніжним, бути сміливим та відвертим.
Що так, запалюй маяк, я допливу на той Світ ловив, тримав мене так, тільки зламати не зміг.
І бути вірним собі і своїй країні, частиною якої ми пишаємось бути.
В темному морі ми не одні на відстані руки, з нами небесні ліхтарі, маяки, маяки.
Пишаємось мати кожного з вас серед своїх глядачів. Завжди ваш проєкт ТиТоЧув.
В дикому штормі ми не одні на відстані руки, в кожному морі є свої маяки, маяки.
Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. До зустрічі!